Трамп вважав, що він отримає якусь підтримку від цього чмо. Трамп вважав, що це перемовини можуть дозволити в майбутньому якимось чином відбудувати відношення між Росією, Україною та США. А у чмо з Кремля було інше взагалі, так скажем, домашнє завдання.
Мета виходить. Робота.
Да.
Угу.
А це домашнє завдання було в іншому. Потиснути руку Трампа і визначитись, що йому можна потискати руку.
І все.
Вся. От тут закінчується.
Ну, він досяг тоді це.
Ну так він все, що він хотів, він отримав. І я хочу вам нагадати, друзі, що після цього, коли вони зустрілись, потім вийшов Трамп і сказав: я просто домовився, от потрібно тільки, щоб Україна відмовилася від своїх територій.
І в лімузинах їздив.
А ми потім гарно пам'ятаємо, коли всі незапокоєні поїхали до Вашингтона, спілкувались, і він потім знову змінив свою позицію, каже, ну да, я тут згоден, тут потрібно з Росією попрацювати. Тому я хочу сказати, що в зустрічі в Аляскі, на Аляскі, там, да, на Аляскі, то я вважаю, що програв Трамп.